Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, силами ППО знищено усі 11 дронів типу «Шахед», які окупанти випустили по Україні. Зокрема, протиповітряна оборона працювала в Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. Внаслідок падіння уламків на Хмельниччині пошкоджені 11 багатоквартирних та 9 приватних будинків. За даними Міністерства внутрішніх справ, 16 людей отримали поранення і звернулися до медиків по допомогу. Росія скинула понад 10 авіабомб на Херсонщину. Під завалами можуть бути люди. За даними голови ОВА, цієї ночі окупанти завдавали ударів різними видами озброєння. Після 22-ї години ворог випустив 13 керованих бомб. На місці одного з прильотів триває рятувальна операція. Ймовірно, під завалами люди. Атакували також Харківську, Сумську, Донецьку та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Австралія відправляє в Україну новий пакет військової допомоги у розмірі 12 мільйонів доларів, до якого увійшли 3D-принтер з металу та системи боротьби з дронами. За словами прем'єр-міністра країни-партнера, елементи нового пакету допомоги нададуть Україні одні з найкращих технічних можливостей у своїй галузі. Українці розробили робота «Камікадзе». Як повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, цей наземний робот бійці використовують як мобільну боєголовку, що несе протитанкові міни чи бойовий модуль. Завдяки технології оператор з безпечного місця може підірвати ворожий танк або бліндаж. Робот успішно пройшов польові випробування та запущений у серійне виробництво.